І сьогодні ми поговоримо про надзвичайну таку теж напрямок творчості, мистецтва, культури. Ми будемо говорити про капелу «Чураї», традиція в сучасному звучанні. Це більше, ніж просто музика, це голос предків, який звучить сьогодні у ритмі сьогодення. Детальніше про це просто зараз говоримо із нашим гостем. У нас сьогодні Владислав Лисенко, диригент, доктор мистецтва, художній керівник капели бандуристів «Чураї», старший викладач навчального закладу. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю. Добрий ранок.
Доброго ранку. Наскільки взагалі от сьогодні для вас, як для сучасної молодої людини, важливо усвідомлення от того, що нам потрібно дбати про спадщину, про культуру в сфері от музики, зокрема?
Угу. А вже ж це є важливо. По-перше, бандура – це королева музичних інструментів. Це дійсно етнічний інструмент, який,
Саме український інструмент?
да, а вже ж, саме український інструмент, який звучить автентично, який звучить глибоко, мелодійно, гармонійно.
Угу. Угу.
Бандура має 60 струн. Це звучання наших предків.
Угу.
Бандура включає в себе багато періодів і пластів нашої історії.
Угу.
І дійсно з цим інструментом дуже цікаво працювати.
Угу.
Клас.
Ми вже бачимо одразу, що ви закохані в цей інструмент, що ви горите своєю справою. Розкажіть трішки більше про вашу капелу «Чураї». Хто ці люди? Які концерти ви даєте? Трішечки про життя своєї капели.
Добре. Я очолив капелу «Чураї» в вересні, на початку навчального року.
Угу.
За цей час ми пройшли великий шлях до сольних концертів, до гастролів, цікавих програм.
Угу. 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 До речі, у нас є відео, так? Ви для нас приготували, як трішки звучить, так, ця музика?
Так.
Можемо побачити це наочно.
Давайте, друзі, ми прямо зараз побачимо, познайомимося, от про що йде мова, що це за капела. Давайте дивитися разом. Зараз.
А мене зараз чути.
Дуже красиво, дуже красиво звучить.
Шматочок ми оглянули. Тут дуже гарно.
І взагалі, я думав, що там будуть, ну, просто як інструменти, так, грати, а тут ще й спів, і такий красивий, такий мелодійний.
Так, а тут ще й спів.
Взагалі дуже захоплююся, коли навіть наші сучасні музиканти додають в свої аранжування, виступи саме бандуру, тому що вона звучить от реально, от як ви сказали на початку, дуже автентично, одразу дає такий почерк наш український.
Угу. Угу. Угу.
В чому, на вашу думку, взагалі особливість от саме студентської капели і який настрій, дух ви передаєте разом із ось цим колективом? Яка його мета, місія? І чим мотивовані самі інструменталісти?
Студентська капела – це не лише про майданчик для навчання, це ціле поле для пошуків.
Угу.
І що дуже добре, що молоді артисти ще не закам'янілі у шаблонах, і з ними можна сміливо ці шаблони зривати, шукати щось нове. З колективом, от хочеться сказати, що це є не типова капела, і це, знаєте, зривати оцей шаблон студентська капела, тому що ми як колектив гастролюємо, даємо сольні концерти і співаємо не тільки статично, а й акапельно.
Угу. Угу.
Угу.
Угу.
І різні, різні твори, різні обробки, як і сучасні, так і починаючи з епохи бароко.
Угу. Угу.
А взагалі, ось ця, ну, те, що ми говоримо, саме студентська капела, це означає, що часто змінюється склад, тому що, ну, там студенти міняються, випускаються, чи це сталий колектив?
Дуже цікаво.
Ну, кожен рік вступають нові студенти. Це капела Київського національного університету культури і мистецтв.
Угу.
І кожен рік до нас вступають нові студенти, хтось випускається, хтось поповнюється, тобто колектив змінюється, але з вересня, от ми як цією бандою зібрались, так і працюємо.
Угу. Угу.
І впевнений, що наступного року ми поповнимось великим складом, ми розширюємось, шукаємо в капелу не тільки бандуристів, але й вокалістів, інструменталістів, тому що в слові «капела бандуристів» є В словах капела бандуристів є два слова – капела і бандуристів.
Угу. Угу.
Тобто, що це є хор і це є бандуристів як народний оркестр. То
Угу.
Угу.
це таких дві складових.
Угу.
І їх можна використовувати не тільки разом, але і окремо.
Угу.
Хор акапельно співати не тільки статично, але й з мізансценами.
Угу.
От це коли люди ходять по сцені, співають, там, наприклад, обробки Леонтовича з постановкою.
Угу.
А друга частина інструментальна, теж не тільки зі співом, але й окремі інструментальні твори беремо в роботу.
Угу.
Тобто така робота йде, щоб це не було статично.
Угу.
Угу.
Дуже цікаво. То ви зазначили про те, що, незважаючи на те, що це студентська капела, здавалось би, ну, що там студентці візьмеш, так? Це ніби щось аматорське, але насправді ви гастролюєте, ви дуже багато вже де побували, так? І ваша капела, вона завжди розвивається, як ви кажете, розширюється. Розкажіть трішки більше, ось де ви вже встигли побувати, які твори полюбилися найбільше вашим глядачам, слухачам, ось трішки більше про ваші подорожі.
Угу. Добре. Ми з капелою за цей період були у двох турах Україною. Перший був у лютому, ми були в Житомирі, в Рівному і в Києві. Другий був нещодавно, друге турне було нещодавно, у квітні. Ми були у 4 містах України – це Тернопіль, Хмельницький, Вінниця і Біла Церква. Ми виступали на престижних майданчиках, таких як філармонії, давали сольні концерти, в органних залах, в коледжах, давали майстер-класи. І люди нас дуже тепло приймали.
Угу, угу.
Відчувається, що є запит на таку музику, тому що бандура дійсно звучить по-новому, вона звучить інтелігентно, вона звучить автентично, вона звучить
Угу, угу. Угу.
Угу.
по-новому.
Угу. Одну хвилиночку, у нас ще є фото від вас багато. Давайте ми трішки їх поглянемо, прокоментуємо.
О, це Житомирська філармонія.
Так, це де це?
Житомирська філармонія.
Ага, Житомирська. Все.
Це у нас в лютому був концерт сольний у Житомирській філармонії.
Ой, так гарно, дуже гарно.
Знаменита заля, дуже, дуже гарна. Вона нагадує такий невеличкий оперний театр.
Так, а це?
Це, якщо я не помиляюсь, або теж Житомирська філармонія, або це у Луцьку ми виступали.
Важко зрозуміти. Угу, дуже цікаво.
От мені щось схоже, ті дві сцени. Це точно Хмельницька філармонія.
Ох ти.
Так гарно бандури виставлені.
От.
О.
Це ми давали, це наш був концерт по Шевченку. Ми співали, ну і не тільки, ми ще грали там Запорізький марш, наш отаман Гамалія.
Угу. Угу.
У Київській фортеці на Печерську. Це от така гарна заля була у Хмельницькій філармонії, органний зал. Отакий великий орган на фоні, і акустика там знаменита.
Дуже гарно.
Угу. Взагалі, цікаво, назва Чураї. Це на честь, от ми згадували Марусі Чурай названо, чи от яка етимологія походження вашої назви?
Спочатку така думка і прийшла, тому що про цей колектив, коли питали, взагалі я планував сказати, що Чураї, і от поговорити про цю назву, дуже добре, що ви згадали.
Угу.
Спочатку так і думав, що на честь Марусі Чурай, от ми шукали назву для колективу, бо колектив має мати назву. І почали досліджувати глибше цей аспект, і в перекладі з давньоукраїнської чура означає зброєносець, що є дуже актуальним на сьогоднішній день, ну, тому що всі ми знаємо, наскільки важлива зараз культура, мова.
Ух ти.
Це, в принципі, наша ідентичність, та сама і бандура, про що ми говорили. Свого часу, от понад 100 років тому,
Угу.
Леонтович?
Готовий?
Микола Леонтович, пам'ятаєте, от нещодавно була річниця сота з виступу в Карнезі Холі Щедрика.
Угу.
Так а звідки вони, американці, знали про той Щедрик і називали його Carol of the Bells, і звідки вони почули його, і це по назначенню УНР був зібраний колектив Олександром Кошицем і відправлений на гастролі. Відслухали понад 1000 співаків, відібрали 100 найкращих, відслуховував Стеценко Кирило разом з Кошицем. І Кошиць їх повіз у велике турне, вони там так і залишилися. Вони об'їхали весь світ, вони об'їхали всю Європу, вони, в принципі, потім лишилися і базувалися в Америці, вони були на Кубі, в Аргентині, в Бразилії. Тобто така була місія пропаганди української культури за її кордонами, і тоді про Україну всі дізналися як про окрему державність.
А от, до речі, я останнім часом спостерігаю, що саме от Щедрик, так, наші українські колективи виконують саме на бандурі, ну, тому що дуже таке звучання казкове одразу.
Так.
А коли він написаний був Щедрик, він також був написаний у виконанні на бандурі чи на якихось інших інструментах? Можливо, ви знаєте це.
Я знаю, Щедрик – це українська народна пісня.
Угу.
Вона стала знаменитою, тому що Микола Дмитрович Леонтович зробив обробку на початку ХХ століття, тобто 100 з чимось років назад.
Ого.
Це дуже вражає, 100 років тому.
І як думаєте, що таке щедрик?
Ну, це ж щедрівочка, коли...
От так здається, так, тому що його там співають у нас в різдвяний час і так далі. А насправді щедрик – це така пташка, яка знаменувала собою приход весни.
Точно, точно.
І вона, ця пісня сама народна, ще сягає років до християнської епохи саме в Україні, тому що тоді в Україні відмічався Новий рік, коли приходила весна. А цю весну приносила нам оця пташечка
Угу.
Пташечка.
маленька щедрик, яка прилетіла з таким от щедрик, щедрик.
Дуже цікаво. Угу.
Тепер я розумію, чому прилетіла ластівочка.
Так, чому там листівочки і пісні?
І тому цю пісню можна співати круглий рік, не тільки на...
Цікаво. Угу.
Угу. Слухайте, це дуже класний факт, тому що я одного разу бачив, що співали «Щедрик» взагалі не в березні, в травні місяці.
Угу.
Ти думаєш, так дивно, ну це ж ніби от щось новорічне, так, особливо для закордонних людей, які знають саме Carol of the Bells. А виявляється, що це навпаки, якраз час, коли треба його співати.
Угу.
Клас.
Дуже цікаво. І наостанок скажіть, що вас надихає як керівника ось продовжувати цей шлях в роботі з бандуристами?
Зараз я до цього питання повернуся. Я б хотів ще розказати, що нас запросили взяти участь у фестивалі «Київські прем'єри».
Угу.
Це фестиваль дуже авторитетний, який щорічно організовує Спілка композиторів України. Для нас велика честь взяти у ньому участь.
А коли він буде проходити?
Він буде проходити у нас на кінці квітня, на початку травня. Наш концерт 27 квітня о 2 годині дня в Академії мистецтв.
Угу.
Угу.
Ми там будемо
Тому кому цікаво?
Запам'ятали.
презентувати дві світові прем'єри. Це цикл музики Валентина Сильвестрова, який я зробив перекладення для бандур. Мені мої студенти допомогли. Ми його назвали «Відлуння». І другий твір духовний «Ликуй днесь Сионе» Віктора Степурка. От я хотів би цю подію анонсувати.
Угу.
Так, друзі, запам'ятайте, будь ласка, ми ще повідомимо про це.
Так, дякуємо, якщо комусь цікаво. Так.
Надихає сама, напевно, от те, що ми робимо щось нове.
Угу, угу. Щось українське, щось автентичне, так? Як ви казали.
Так. Надихає, знаєте, от що ми працюємо і працюємо над різними формами, що це є не статично, що це є динамічно. <clears throat> І шукаємо в цьому процесі, тобто, що це в нас є поле для пошуку, і що от ми щось знаходимо для себе там. По-перше, повертаючись на початок нашої розмови, найбільше надихає те, що робота йде з українською автентичною музикою, з бандурою.
Угу, угу. Угу.
Про цей геніальний інструмент і про те, ну, ми про це поговорили на початку, але коли цей інструмент потрапляє у руки до талановитої молоді, це звучить як голос покоління.
Угу. Так. Професіоналів, так.
Угу.
Угу. Справді.
І коли от у цьому поєднанні йде робота, то це дійсно, дійсно, дійсно надихає.
Це справді неймовірно.
Ну і бандура – це круто.
Угу, угу.
Так.
Так, дякуємо вам, дякуємо.
Взагалі захоплює дуже оцей момент, як ти бачиш, як філігранно пальцями на цих величезній кількості струн грають люди, особливо молоді.
Угу. 100%.
Дякуємо вам, Владиславе, за те, що ви до нас завітали і привідкрили ось таку завісу культурної естетики, так, української.
Угу.
Ми почули анонс фестивалю, де ви зможете також послухати. Дивіться за новинами в нашому Instagram. Ми про це також повідомимо. Нагадаємо про те, що сьогодні з нами Владислав Лисенко, це диригент і художній керівник капели «Чураї». І безпосередньо ми проговорили про діяльність цієї капели, почули дуже багато класних, цікавих фактів про культурну спадщину України.